Плюс-плюс.
Працюємо.
Працюємо.
Ми авіаційні техніки. В наші задачі входить обслуговування пташок, дронів, слідкуємо за ізносом батарей і всім, що зв'язано з технічною частиною дронів. Але в сьогоднішніх реаліях, в реаліях цієї війни, не дивлячись на те, що ми авіаційні техніки, ми виступаємо як пілоти коптерів. Тобто безпосередньо літаємо, коректуємо, зараз тренуємось кидати гранати, тобто мультифункціональні ми. Тільки що ми проводили тренувальний політ, тренувалися збрасувати гранату. Збрасували поки що навчальну гранату з крейдою на штурмовиків, які зараз навчаються зачищати окопи. Тобто вони учаться зачищати, ми вчимося скидувати гранати і попадати чітко в окоп. Зараз риба передивляється свій скид, дивиться на помилки, дивиться на поправки, які робити поправки по вітру, як низько опускати, щоб кидати гранату. Тобто всі такі маленькі нюанси, вони зараз учитуються. Учитуються, знову готується пташка, запускається, летимо, скидаємо ще раз, дивимось, якщо все добре, повторюємо. Якщо щось недобре, знову ж робота над помилками і заново полетіли.